Друзі, добрий вечір. Бачите, як у нас цікаво зараз, коли сніг випав. І от отаке от чанопроведення, коли це все парує, так, і ви знаходитеся у цій атмосфері, ну, чарівні повітря просто чистіше, да, і довкола тишина, гори. Ви вдихаєте цю панораму, водичку підігріваємо до 40 градусів, да, і ви просто кайфуєте. От уявіть собі цю атмосферу вечірню. Якщо вам це імпонує, то ласкаво просимо у містечко Швейцарське. Уже наступні дні ви можете бути у нас. Зараз досить багато є вільних дат час від часу, ну, хоча все міняється і буквально у цю хвилину нас вже зайняли на завтра. Тому поспішайте, щоб замовити ваш карпатський чан у містечку Швейцарське.